Благослови, Боже, на все святе Боже, нас, рід наш нарід і цілий світ, на многе благо літ, перший день року нового, силою Хреста Кобзаря чудотворного, що є на сонячній поляні біля озера Франківську на Південному бульварі, силою благодати ікон Твоїх, Боже, за всі наміри святі, особливо за наших воїнів, козаків, фронтовиків, за їхніх рідних і близьких, прийми моління всіх людей Твоїх і людей тих, що з інших націй, як змогли, Україні допомогли. І дай Боже, щоб скоріше наші українці усіх ворогів і зрадників перемогли. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, за молитвами всіх святих та нас грішних, щиро просим ми. Прийди, Христе, прийди, пророцтво УПА за сонячне воскресіння героїв і друзів Зе Се У яви та здійсни пророче видіння, пророчі сни, як Україну неньку на віки має очолити за твоїм благословенням Тарас Григорович Шевченко. Амінь.